Українців в грудні чекає перерахунок пенсій, останній цього року та останній на весь наступний рік. Через війну в бюджеті не буде коштів на підвищення пенсій та інших соціальних виплат. При цьому під час грудневого перерахунку деякі пенсії зростуть на 660 гривень. Зараз більш подробно розкажу про те, кому додадуть виплати і наскільки вони стануть вищі. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua, Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, в грудні на українців чекає ще один етап підвищення пенсій. Він буде останній в нинішньому році і, ймовірно, останнім на весь наступний рік, оскільки в мізерному бюджеті країни, що воює, не передбачено грошей на підвищення соціальних стандартів. В грудні перерахують виплати тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію. Цей перерахунок буде пов'язаний з підвищенням прожиткового мінімуму, до якого прив'язані ось ці дві пенсії. Тобто він зросте з 2027 до 2093 гривень. Разом з ним аналогічно на 66 гривень зросте і мінімальна пенсія, яка дорівнює прожитковому мінімуму. Паралельно стане вищою максимальна пенсія, що дорівнює 10 прожитковим мінімумам. Її піднімуть із 20 270 до 20 930. Тобто для громадян, які отримують максимальну пенсію, місячні виплати зростуть на 660 гривень. Втім, в Україні таких пенсіонерів небагато, лише кілька десятків тисяч. Як ми знаємо, це судді, так, колишні депутати і так далі. А ось мінімальну пенсію поки що отримує, десь близько 1,5 мільйона наших громадян. Хоча, якщо чесно, я думаю, що таких, мабуть, більше. Хоча, за словами старшого наукового співробітника Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, каже вона, що чисельність отримувачів мінімальної пенсії вдалося значно скоротити завдяки віковим доплатам до пенсії. І тепер мінімальну виплату в розмірі 2027 гривень отримують лише люди, які мали маленьку зарплату і не зробили собі просто достатнього потрібного цього страхового стажу. Крім того, в грудні підвищать пенсії людям, які мають інвалідність, і також незначно зростуть доплати пенсіонерам, які мають понаднормативний стаж. Це понад 30 років для жінок і понад 35 років для чоловіків. Я хочу нагадати, що пенсіонери з деокупованих територій можуть отримати виплати одразу за 7 місяців. Це дуже гарна новина. А через Укрпошту все буде так відбуватися, як це було в Харківській області. Тобто тепер на черзі Херсонська область, яка вже деокупована, і люди починають більш-менш нормальне життя. Хоча це важко сказати нормальним життям, бо там немає ні електрики, нічого. Але Але вільна, вільна частина Херсонщини. Дуже сподіваюся на те, що скоро і друга частина Херсонщини теж буде вільна. І не тільки, а й вся Україна. Дорогі українці, молимося за наші Збройні Сили України. Все буде Україна!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.